Продовжуємо випуск. Знання, які рятують життя. Військові кореспонденти, які неодноразово працювали у зоні бойових дій, провели майстер-клас для школярів, які хочуть пов'язати своє майбутнє із журналістикою. Юнакам та дівчатам показали та розказали багато цікавого. Однак наші кореспонденти, які стали свідками цього заняття, зробили висновок, що такі уроки були б корисними і для професійних працівників мас-медіа.
Як не потрапити на мінне поле, за скільки секунд можна врятуватися від систем залпового вогню, як надати допомогу собі й пораненому товаришеві. За два роки неоголошеної війни на сході України ці правила вивчили українські військові журналісти, які працюють на лінії вогню. Офіцери Західного регіонального медіа-центру вирішили продемонструвати основи науки виживання франківським школярам, які навчаються у гуртку журналістики. Військові переконані, говорити про такі серйозні і відповідальні речі ніколи не рано.
Наші діти, вони вже настільки дорослі люди, що вони мають це знати з самого, ну, фактично свого дитинства. Тобто це основа, якщо, і дай Бог, щоб вони їм не знадобилися в зоні бойових дій, але це основи, які можуть допомогти їм врятувати життя під час побутових травм, автомобільних аварій чи чого іншого. Я думаю, що воно, якщо при потребі, вони стануть їм в нагоді.
Школярам показали уламки снарядів, яким ворог знищує мирні українські міста, пояснили, як розпізнати смертоносні постріли за звуком, а ще продемонстрували вміст військових аптечок та спорядження.
Затягується, далі заліпляється сюди, і після цього ви закручуєте. Боляче?
Особливо втішила дітей можливість приміряти захисні обладунки, які подекуди важать більше, ніж дехто з наймолодших гуртківців.
У мене немає слів до цього. Я зізнаюсь, все було дуже цікаво. Я, я насправді дуже цікавлюся якраз і війною, я там не знаю чого, але мені це дуже цікаво, і ті зброя теж.
І якщо хлопців більше цікавила зброя, то дівчата приміряли спорядження як професійні модниці.
На голові важко, а тут нормально, так можна йти. Ну, бігати, напевно, буде трохи важко з каскою, вона досить важка.
Насправді ж підготовка журналіста до відрядження у зону бойових дій – справа дуже відповідальна, зазначають військові. Тож вони наголошують, що більше часу приділиш на підготовку, то кращим буде результат.
Взагалі було б ідеально проводити такі курси протягом десяти днів, то це мінімум. Тобто і програма цих курсів мала би включати підготовку як медичну, досить серйозно, там декілька днів присвятити цій темі. І, по-друге, навчити журналістів, як діяти в екстремальних ситуаціях. Наприклад, деякі журналісти були наприкінці минулого року, проходили такі тренінги, проводили в О Б С Є на території Яворівського полігону. Люди, люди проходили ці тренінги, отримували відповідні сертифікати, які їм дають можливість працювати в зоні конфлікту, будь-якого конфлікту.
Під час безпосередньої роботи на передовій офіцери медіа-центрів постійно супроводжують цивільних колег і допомагають їм у роботі. Підполковник Вадим Бакай зазначає, що переважно представники вітчизняних ЗМІ дуже відповідально ставляться до порад військових.
Багато журналістів, які працюють в зоні АТО, вони проходять підготовку і адекватно реагують на всі ці виклики, які там трапляються. В основному мені доводилося працювати з журналістами, які розуміють ситуацію і виконують всі ті вимоги, які їм висуваються в той чи інший момент.
Проте в журналістиці, як і в медицині, дуже важливим є правило не нашкодити, адже ціна помилки може бути дуже високою.
Журналістика – це дуже особлива і важка робота, яку потрібно робити по правилах, тому що свобода слова і те, що дозволено все, це дві великих різниці, що путаються. Тому вони мають це знати вже з самого початку. Друге, що хочеться їм вкласти в голову, це те, що редакційне завдання – це не є наказ Бога. Їх життя – це є саме головне і саме важливе. Вони не мають заради якогось гарного кадру чи цікавого сюжету з, ризикувати своїм життям. Але якщо вже потрапили в якусь небезпеку, вони знають, мають знати, що вийти з неї можливо, і це цілком реально.
У майбутньому представники медіа-центру вивчають можливість провести тренінги з безпеки і для професійних журналістів Прикарпаття.